Враховуючи війну в Україні і її наслідки в енергосистемі, як може змінитися енергетичний ринок або генерація енергії в Україні та світі? Які висновки зроблять і чому навчаться?
Ну, дивіться, в дійсності тут є два питання. Питання перше – це є, коли ми з вами говоримо про структуру виробництва електричної енергії, тобто, що збільшується, що зменшується. І друге питання – це джерела постачання сировини енергетичної на ті чи інші ринки. То, що Російська Федерація дуже сильно втратила європейський енергетичний ринок, це правда. І навіть є такий вислів експерта, що то, що росіяни будували останніх 50 років в Європі, з точки зору присутності на енергетичному ринку, вони втратили за 50 днів. Ну, от дивіться, навіть по тому самому газу. І росіяни постачали в Євросоюз приблизно десь 170-175 мільярдів метрів кубічних газу на рік. Сьогодні та цифра скоротилася, ну, як мінімум в 4 рази.
А якщо говорити в відсотковому співвідношенні, скільки це відсотків європейського газу? Можемо приблизно назвати?
Дивіться, в різних країнах було по-різному. Були такі країни, де доля російського газу доходила до 45%. Ну, тобто це надзвичайно багато. І зараз ситуація докорінно змінилася. На сьогоднішній момент, по суті, ну, от Південний потік ще працює і трошки працює газотранспортна система України. А так, по великому рахунку, все. Північні потоки повністю заморожені і їх не буде. І давайте будемо чітко розуміти, що Європа активно шукає альтернативні джерела, зокрема, скраплений газ. На повну потужність запрацювала в Свіноусті польський термінал PLPG, під Ганновером німці в оренду взяли величезний плавучий термінал, Південь Європи забезпечується нормально LPG, тобто різко збільшилася доля скрапленого газу. Причому треба розуміти, що на сьогоднішній момент в межах Російської Федерації механізму перекинути обсяги, що добувалися, наприклад, в Уренгої, там, на Ямалі, перекинути на той же самий Силу Сибіру, на той же самий Китай, немає можливості, там немає внутрішнього конекту в них. Так що, по суті, отой обсяг, що сьогодні скоротився, вони вимушені законсервовувати родовища для того, щоб їх якимось чином зберегти. Тобто це є газ, і це зрозуміло. З енергетикою, з ядерними електростанціями ми вже поговорили, там також ситуація є зрозуміла, і там, до речі, є чітка позиція з приводу того, щоб обмежувати долю Росатома в європейській енергетичній, в європейському енергетичному балансі.